Всім привіт, друзі! Сьогодні в нашому відеоролику я почав свою кар'єру з нуля. Звичайно, на максимально складній кар'єрі ми піднімемось з колін. Чи з колін, чи з нуля. Неважливо. Ну що ж, друзі, я побажаю вам приємного перегляду. Ну а ми полетіли. І так, друзі, що ми маємо? Нічого. У нас на балансі вісімсот доларів. Це нічого. Ми навіть бензопилу не можемо купити. Я так розумію, що це гараж, це топливний бак, це теж. У нас є елеватор, у нас є просто база, але тут нічого нема, навіть старого металолому. Я думаю, що нам треба для старту... Для старту треба купити, точніше, виконати контракт. Але, щоб виконати контракт, у нас тут що? У нас тут пахота. Тільки пахота. Дивіться, шосте поле, дев'ять тисяч п'ятсот двадцять один долар. Це для нас дуже класно, але шосте поле, друзі, я зараз знайду його вам на карті, щоб ви побачили. Шосте поле дуже-дуже-дуже велике. Он, ось, шосте поле, друзі. Для пахоти воно величеньке. Велике, точніше, тому цей контракт одразу ні. Далі тринадцяте поле. Ну, давайте оно тринадцяте поле. Ну, тринадцяте поле можна, але не так багато платять. Але для нас це хоч якісь гроші. Хоча б орендувати техніку. І триста доларів. Ну, триста доларів одразу ні. триста доларів це взагалі що? Це копійки для нас. Тому ні. Давайте тоді тринадцяте поле. тринадцяте поле буде для нас ідеально. Так, я думаю, тринадцяте поле буде ідеально. Так, друзі, дивіться, нам щоб орендувати техніку. Що ми можемо орендувати? Нам клас потрібен. У нас нема грошей, щоб його орендувати. Я хотів знати його ціну для оренди. Хм, що ж таке можна, друзі? Я не знаю, що придумати. Хоча є одна ідейка. Дивіться, зараз ми... Так, вибачте, але ми беремо кредит. Кредит, ну, може, на тисяч п'ятдесят.
Беремо кредит на тисяч п'ятдесят і орендуємо техніку для пахоти. Орендуємо, виконуємо контракт, отримуємо гроші. Ну, потім вертаємо, вертаємо техніку. Вертаємо техніку і, можливо, купимо свою. Навіть такий трактор дорого стоїть орендувати. Ну, ем те зе, давайте ем те зе. ем те зе вісімсот доларів, але у нас всього вісімсот шістдесят. Хм, друзі, що ж робити? Напишіть в коментарі. М, бо нам же ще плуг треба орендувати, а це теж дорого. Друзі, я не знаю, що робити. Все-таки прийдеться нам з вами брати контракт на п'ятдесят тисяч доларів. Не хотів я цього робити, але нам, ну, прийдеться. У нас немає з вами вибору. Що ж, друзі, давайте тоді зараз візьмемо кредит та будемо починати якось виживати. Чесно, от чесно, я не хотів цього робити. Але у нас нема вибору. Я навіть не знав, що так буде. Добре, друзі, зараз я знайду контракт, ми його візьмемо, де він взагалі є. А, ось. Беремо п'ятдесят тисяч контракту, ой, п'ятдесят тисяч доларів та йдемо виконувати контракт. п'ятдесят тисяч взяли, все. Ну що ж, друзі, давайте купимо нашу першу техніку та будемо висуватися на наш контракт. Давайте орендуємо за шість тисяч. Ну, це, до речі, нормальна ціна. Так, давайте і плуг. Ну, плуг потрібний великий. Звичайно ж, великий. Щоб ми на тому полі не були три години, не пахали. Добре, купляємо, друзі. Все, давайте, друзі, так. Зараз я переганяю техніку, щоб ви довго не чекали. Я це зроблю по-швидкому. Для вас пройде секунда, а для мене хвилин п'ятнадцять. Ну що ж, друзі, давайте повертаємось на поле. І так, друзі, ми вже приїхали на наше поле, як бачите. Зараз давайте будемо починати контракт. Чесно, я побачив це поле і дуже розчарувався, тому що я зрозумів, що це буде дуже довго. Бо ми їдемо зі швидкістю десять кілометрів на годину. Це дуже довго. Добре, цей контракт я буду робити сам.
Зроблю сам, як зроблю, так я до вас повернусь. Тому що я не хочу, щоб ви це бачили і ви мучились разом зі мною. Давайте, друзі, цей моментик ми трішечки перемотаємо. Друзі, поки ми працюємо, я купляю поле. Поки у нас є трішки грошей, ми купляємо ось такий участок всього за тридцять тисяч. Щоб у нас вже був якийсь участок. Ну що ж, друзі, ми закінчили. Пройшло одна година реального часу. Так, вам не почулось. Чесно, я дуже-дуже заморився його вспахувати. Це дуже було важко. Але ми впорались разом з вами. Друзі, поставте лайкос за мої старання. Так, ну що, я е, купив же ж поле, ви всі бачили. Зараз полетим, подивимося, що за поле, яке воно, як воно взагалі виглядає і що там посіяно. Давайте глянемо на карту, щоб не заблукати. Так, тринадцяте поле. Ну, майже закінчили, як бачите, там кусочок залишився, там три-чотири обороти. Так, ми пропустили поворот. Добре, поїхали. Чесно, друзі, це було дуже важко. Я сподіваюсь на вашу підтримку. Фух, чесно, я дуже заморився. До речі, я купив бензопилу. Я думав е- попиляти там дерева, але то ж не наша територія, я забув. Так, друзі, зараз давайте полетим, що там посіяно, я хочу глянути. Там картопля. Ну, в принципі, можемо. У нас є одинадцять тисяч, ми можемо орендувати техніку, щоб скосити картоплю, убрати картоплю та заробити якісь гроші. Ми з вами майже не піднялись. Хоча ні, ми купили, ми купили. Ой, а оці дрова треба запам'ятати, що вони тут лежать. Так, давайте, друзі, так. Ми за весь цей відос, ну, купили участок, заробили. У нас є гроші на те, щоб орендувати техніку. Так, ось це поле, дивіться, картопля посаджена. Давайте пробіжимося зараз, подивимось, чи воно длінне, чи не длінне. Дивіться, друзі, По факту, по факту, ми за цей відос... Ну так, ми купили тільки поле. Але слухайте, поле це теж добре. Не прям ідеально, але теж добре. Тепер ми можемо тут посіяти все, що захочемо, або скосити картоплю та на гроші вже купити техніку, а не орендувати її. А це вже дуже добре. Фух, ось такий у нас результат, друзі, за відос. Я думаю, що це нормальний результат. Ми з вами дуже добре постарались. Давайте повернемо техніку з оренди. І ми знову бомжі. Ну, нічого страшного. Це все, друзі, просто маленькі недоліки, маленькі помилочки. Ми це все виправимо. Це було, друзі, дуже важко, але я дякую вам, що за весь цей час ви були зі мною. Ви мене не підвели, ви були зі мною. Дякую вам велике, бо не я майже піднявся, а ми. Дякую вам за допомогу, друзі. З вами був Святик Еф Ес. Ну, в наступній серії, я думаю, ми вже піднімемося сильніше. З вами був Святик. Бувайте, друзі!